Пане Степане, для танго потрібні двоє, отут е, говорить Трамп. А врешті-решт, танго вони станцювали, е, з пресою поговорили. А, і навіть, ну, дехто із аналітиків так от по постфактум пише, що позиції, оцінки якось у Трампа починають звучати інакше, ніж вони звучали попередній тиждень, наприклад. Є якийсь результат за вашою оцінкою цього танго чи ні?
Якщо це не ламбада, то, можливо, ми можемо говорити, що дійсно бачимо танець президента Трампа, і він не має чіткого ритму, як і розуміння, що це за танець. Він напередодні говорив про зруйновану Україну, знищену вщент, державу, де міста з золотими куполами, в руїнах, лишився лише Київ, Київ, де вмирають мільйони українців. А наступного дня він говорив, яка чудова Україна, чудова погода, чудовий клімат і навіть висловив бажання приїхати. Чи є це просто е, погляд стомленої часом, віком людини на життя, і він не дуже заморочується аналізом того, що говорить, чи це такий спосіб уникнути а, певної логіки і певної позиції, бо коли Зеленський говорив про, ну, власне, підтримку Америкою перемоги України над Росією, а саме до цього схилилася вся розмова, Трамп взагалі цю тему не просто не підтримав, сказав, що він із Путіним дружить, хоча е, хороші відносини з Путіним важко собі уявити, так як вони зустрічалися декілька разів. Ну, якщо не рахувати поїздку Трампа в Москву на е, міс Всесвіт. Е, думаю, що ну, е, оцінювати це як те, що відбувся певний, е, не те щоб перелом, а певна зміна е, настрою у Трампа не варто. Очевидно, Трамп є висококласним е, покерним гравцем. Він розглядає противника, дивиться йому в очі, на руки і намагається зрозуміти, які в нього є карти для гри. Ясно, що у Путіна карти більш цінні в цьому плані, більше козирів, більше, напевно, складних варіантів для прийняття рішень. У Зеленського їх значно менше, і більше того, це в основному американські карти. І тому е, Трамп головним чином, погодившись на зустріч, приймав для себе рішення, як все ж таки проштовхнути угоду між Україною і Росією. Чому? Тому що він не буде діяти за демократом, він не буде в будь-якому випадку, як би ми не намагалися а, оцінити розвиток глобальної політики через е, виграш війни Путіна чи мирну капітуляцію України, що буде ще, можливо, гіршим, ніж воєнна поразка. В будь-якому випадку Трамп буде намагатися діяти реактивно по відношенню до політики Байдена. Тобто він не просто буде думати про скорочення допомоги Україні, а намагатися натиснути на Україну цією допомогою, щоб Україна пішла на якісь переговори з Путіним. Неясно які, бо жодного а, ну, бар'єру, фронту, площадки для цих переговорів просто не існує. Крім того, Путін, а, момент, коли відбувався візит президента в Штати, а, змінив ядерну доктрину. Ядерна доктрина – це був не просто сигнал Заходу «не допомагайте Україні, бо я не зовсім адекватний, завтра я можу а, все ж таки використати ядерну зброю». А це був сигнал, перш за все, Трампу. Трампу про те, що Трамп може скористатися цим, зупинити ядерну ескалацію, ядерну напруженість, яка може перерости в ядерну війну, заставивши Зеленського підписати угоду. Трампу було потрібно зрозуміти, чи готовий Зеленський піти на це. І ця годинна розмова була націлена саме на це. З іншого боку, Путін показав а, змінами до а, стратегії ядерної а, доктрини Росії про те, що жодних мирних переговорів бути не може. Коли був включений ядерний компонент, він якби перекреслив будь-які можливості розмови про те, що ну, переговори навіть про те, що ми можемо уступити окупованій ним території, на цьому закінчити війну якимось мирним договором, вже неможливі. Це буде означати, що у Путіна будуть інші вимоги, є інший план, він значно більш серйозний. І саме головне, що цей план, він повертає нас до ультиматуму НАТО відступити на кордони дев'яносто шостого року, тобто коли НАТО розширилося на країни Східної Європи. І думаю, що в цьому плані Трамп проводив оцінку, як можливо використати цю угоду, за яку, як він сказав, американці платять мільярди доларів, хоча ніхто не говорив ніколи про необхідність підписання жодної угоди Україною з Росією.
Угу. Пане Степане, то що, Трамп вивчав опонента, так би мовити? Тобто Трамп придивлявся до Зеленського зараз? Трамп визначав, на що і як можна натиснути?
Зеленський намагався підписати з Трампом е, меморандум про те, що Трамп не буде діяти проти України. Я не хочу використати слово «ворогом України», не буде діяти проти інтересів України.
Угу.
Трамп жодного разу не оцінив, що не Зеленський приймає рішення. Зеленський не може прийняти жодного рішення про мирні переговори, про будь-що. В силу дуже багатьох обставин, які зростають з часом.
А це питання українського народу, який проти, так? Тобто потрібно зробити якісь надзвичайні кроки для того, щоб український народ міг на це погодитися. Найскоріше мова йде про можливість перезавантаження української влади. Ми скоро почуємо а, в коментарях на Заході, що ці дискусії вже ведуться.
Угу.
Тому, з другого боку, Трамп дійсно намагався оцінити потенціал Зеленського, а, оскільки Зеленський висунув мирний план, між іншим, а, в Америці він його не доповідав, ми не чули жодного, ну, скажімо так, коментаря, брифінгу з цього приводу. Якщо по воєнному плану якісь є витоки інформації, так, то по мирному плану жодної інформації немає. Отже, Зеленський якби дав пас Трампу глобальним самітом миру, мирним планом, що він готовий до мирних переговорів. І Трамп хотів зрозуміти, як далеко готовий Зеленський піти задля миру, задля угоди по миру. Думаю, що те, що він продовжує натискувати на угоду з Путіним, він говорить про одинаково, так би мовити, одинакових суб'єктів Зеленського і, в принципі, воєнного злочинця Путіна. Мова може йти про те, як в даному випадку може діяти Сполучені Штати Америки, взагалі світова спільнота по відношенню до агресора, який почав безпричинну війну шляхом а, воєнної агресії, завоював територію, розширюючи свій життєвий простір, фактично погрожуючи існуванню е, сусідньої держави і цілого народу. Е, він добивається прощення одної людини, Трампа. І це питання, якщо зараз не стоїть на порядку денному, воно стане порядку денного завтра. Чому Трамп після таких обурливих а, і досить, ну, я би сказав, різких випадів а, проти Зеленського персонально, він сказав, що Зеленський наносить йому дрібні удари, типу, да, він е, там образився за його вислови різні, хоча похвалив за підтримку імпічменту.
Угу.
Е, тому я думаю, що мова йде про, ну, складну ситуацію, але Трамп точно е, не грав на стороні президента України, як грав Байден і Харріс, а грав свою гру.
Угу. Пане Степане, а от весь, вся скандальність попередніх днів, всі ці заяви Трампа і республіканців, претензії, образи за відвідання Пенсильванії збройного виробництва, це все просто була спроба, ну, емоційно розхитати Зеленського перед зустріччю, на яку вони від початку збиралися погодитися?
А, не виключно. Нам тоді треба оцінювати Трампа як досить тонкого психолога, політика, який здатний проникати у глибини політехнології, політичних конфліктів і так далі. В реальності, мені здається, це просто емоційна реакція Трампа. Він не є стриманою людиною, він бурхливо реагує будь-на які події. Пам'ятаєте, він звинувачив гаїтян в тому, що вони поїдають кішок і собак у білих людей, вихідців з Гаїті. Тому е, сказати, що Трамп раціонально думає, було б неправильно. Але варто звернути увагу на одну обставину, яка впала в очі якраз в зв'язку з цими конфліктами, які ну, збільшили емоційний бар'єр зіткнення між республіканцями і демократами.
Угу.
З порядку денного зникла тема віку Трампа. І саме от його психологічна така, ну, скажете, неадаптованість до реальності, така певна лінія, яка пов'язана з тим, що він забуває, що він стає все більше таким нарцисичним, таким самовпевненим, самозакоханим. Він сказав, що от Зеленський там типу дрібно наїжджав на мене, на вашого любимого президента, на, на зустрічі в Північній Кароліні. Тому, розумієте, Трамп е, перебуває у складному віку. Це вік, коли перевантаження, яке він несе на собі, не дозволяє йому підтримувати постійно лінію інформаційного а, супроводження, власне, своєї поведінки.
Угу.
Він а, часто не орієнтується в цих подіях. Тому така неадекватність, вчора він говорив речі, які, ну, можна викликати було інфаркт у президента Зеленського, так? А наступного дня він його хвалив, і президент Зеленський міг розцвісти майже в його обіймах. Але Трамп зберігав е, серйозну дистанцію між ним і Зеленським. Попри все, він демонстрував, що е, він питання ще не вирішив по Україні.
Угу.
Але головне – це буде питання угоди, е, яка має відбутися на умовах чиїх, на умовах Путіна, скоріш за все, оскільки саме Венс, Трамп, тобто його віце-президент, вони якраз проводять повістку а, Путіна. І тут в цьому плані е, дуже важливо підкреслити, що китайці і бразильці, до них приєдналися угорці, ще двадцять країн глобального півдня, вони почали просувати активно, публічно план шести пунктів е, з мирним, так би мовити, мирною площадкою, з мирним процесом для України. І це процес теж пов'язаний з тим, щоб зупинити вогонь з усіх боків, почати переговори, перейти в режим перемир'я. І я думаю, що ця логіка, вона повністю вписується в позицію Трампа. Підписати в цей час угоду. Угоду, угоду яку?
Угу.
А як до цього віднесеться майбутня Америка? Трамп цього не оцінює. Як до цього взагалі віднесеться світ, коли угода буде підписана, була підписана в свій час Мюнхенська угода Чемберленом, Деладьє, да, Масариком, і вона привела до Другої світової війни. Гітлер не зупинився, Путін не зупиниться. Чи розуміє це, чи це ну, не радикальне, а, скажімо, технологічне воєнне оточення Трампа, чи ні, ми ще не знаємо, тому що коментарів цього приводу ми не маємо досить точних.
Угу. Пане Степане, а скажіть, от в цій ситуації а, залишається в України і в Зеленського, ну, якесь поле для маневру у разі, якщо Трамп е, має хороший результат на виборах? Бо от як це відбувається із демократами, ми багато чим можемо бути незадоволені, немає чіткого бачення перемоги, але все одно ми, розрах... отримуючи менші ресурси, ніж ми хотіли би, ми здатні якось діяти і вичавлювати максимум із цих ресурсів. От е, на те, щоб взагалі користуватися якимось полем для маневру, залишається ще місце у Зеленського, якщо Трамп перемагає? Чи це вже абсолютно визначена Трампом ситуація?
Прагматично так. Ну, треба оцінити деякі речі, які знаходяться за межами, можливо, нашої дискусії, але можуть вплинути на цю політику. Перша перемога Трампа, ви говорите, що він, ну, типа, доб'ється успіху, тобто він переможе, допустимо, да? Вона не означає, що президент Трамп прийде і зразу почне а, вирішуватися питання з овального кабінету. Так американська система не працює. З іншого боку, а, у Трампа є достатньо а, сьогодні небезпечних моментів, пов'язаних з імпічментом, які неминуче будуть організовані демократами, і його е, будуть спутувати йому ноги і руки постійно, і він може виявитися просто кульговою качкою.
Угу.
А в Америці так не буває, щоб республіканці набули повну більшість в нижній палаті, в верхній, верхній сенаті, і взагалі система стримувань в Америці така, що це федеральна система, є ще штати, в яких своє законодавство, свої парламенти, і тому ж прихід Трампа може викликати кризу самої Америки. О, Конгрес прийняв шістдесят один мільярд доларів допомоги Україні до двадцять п'ятого року, до вересня наступного року.
Угу.
Тобто в нас є гроші, які можемо вимагати. Цікава заява Борелі. Він, хоча йде з своєї посади, але зрозуміло, що е, залишається Урсула фон дер Ляєн, залишаються інші проукраїнські лідери. Це вже така група, такий клуб сформований український, досить потужний.
Угу.
Вони заявили, що вони будуть допомагати Україні незалежно від того, а, як буде діяти Америка. Є ще НАТО. НАТО, куди прийшов новий керівник. Ми бачили, як змінився Столтенберг. Рютте, він досить сильний прихильник України. Він поки що не проявляє своєї воєнної ідеології в підтримку України, але йому неминуче прийдеться це зробити. Столтенберг із рядового бюрократа став надзвичайно ефективним а, воєнним е, політичним партнером України. І хоча НАТО не швидко рухалося, але його план надати Україні через НАТО сорок мільярдів доларів, тобто зібрати ці гроші, якраз був розрахований на ризики приходу Трампа. Тому, з моєї точки зору, у Зеленського буде маневр. Є ще одна проблема, яку варто обговорити, яка виникне неминуче на рівні геополітики, оскільки Трамп буде переключати всю увагу на Китай як головного стратегічного противника Сполучених Штатів Америки. Якщо тільки Путін доб'ється перемоги угодою через Трампа, капітуляцію України таким чином, чи будь-яким іншим чином, то Китай неминуче поглине Тайвань. Неминуче, тому що якщо порівняти потенціал а, воєнних можливостей, потенціал супротиву України проти Росії і Тайвану проти Китаю, то Україна має набагато вищий рейтинг в цьому плані, набагато, в десятки разів вищий, ніж Тайвань, чинити опір Росії.
Угу.
Тайваню такого потенціалу немає. Це маленька острівна держава, хоча б в силу своєї географічної ущемленості вона довго витримувати натиск з боку Китаю не зможе. Тому я впевнений, що а, ризики е, ці неминуче постануть перед е, кабінетом Трампа.
Угу.
Ви переді мною говорили про Ізраїль. Я вважаю, що проблема війни а, Ізраїлю проти Хамасу, Хезболи і Ірану для нас має принципіально важливе стратегічне значення. І чим активніше Ізраїль буде воювати, чим більше буде наносити удари по Хезболі, по Ірану, по хусітах, тим для України це буде більш вигідно. Ми будемо мати більший простір для маневру, в тому числі а, натискуючи на необхідність поставок нам далекобійної зброї. І закінчу ще одним висновком, щоб ми зрозуміли, як це все працює. Розумієте, коли ми говоримо про далекобійну зброю, то це не означає, що це є панацеєю, це приведе до якоїсь перемоги, це очевидно. Мова йде про те, що нам має взагалі як можна більше зброї. Нам дали ЯСО, так званий, це плануючі бомби на сто тридцять кілометрів. Вони касетні, є, звичайно, із важкими там бойовими моноблоками, але ці бомби здатні практично розносити вщент всі бойові позиції, склади, командні центри на окупованих територіях. Можливо, ми можемо говорити про дві стратегії. Стратегія повного виснаження і знищення, доведення до стану неможливості проводити наступальні дії російських збройних сил на території України, тобто окупованих територіях, і одночасні удари по території Росії, але, наприклад, українською зброєю. Якщо нам американці дадуть атакам не було оголошено на сто шістдесят п'ять кілометрів, яких недостатньо, це старі ракети, які будуть утилізуватися все одно, то ми можемо наносити удари по Криму, по а, окупованій частині Донецька, Запоріжжя, Луганська тощо. І таким чином унеможливити наступальні дії в напрямку Покровська і інше. В зв'язку з цим мені здається, що тут важливо, яку стратегію застосує Зеленський. Чи вона буде носити характер, ну знаєте, таких окремих е- проєктів, я би сказав, креативних таких, а, креативних спроб а, продемонструвати супротив і ефективність дій української політично-воєнної еліти, чи це дійсно буде стратегія, яка може змінити хід війни. Проблема в тому, що ми програємо саме в стратегіях Росії, не стільки зброї, скільки в стратегії.
Дякую, пане Степане. Спасибі за глибоке розуміння. Багато питань ще хотілося б поставити, але прибережу їх до нашої наступної зустрічі. Степан Гавриш, перший заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України у дві тисячі восьмому — одинадцятому роках, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.
Ми переможемо.